Доброго дня, шановні члени виконкому, шановні запрошені. На чергове засідання виконавчого комітету прибуло 10, 10 членів виконавчого комітету. Кворум є. А в які будуть пропозиції щодо початку засідання? Є пропозиція розпочати. Хто за те, щоб розпочати засідання виконавчого комітету? Прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались? Приймається. Засідання виконавчого комітету Піщнянської селищної ради оголошується відкритим. Шановні члени виконкому, в вашій увазі пропонується такий порядок денний. Перше. Про затвердження плану роботи виконавчого комітету Піщаняцької селищної ради на 2025 рік. Друге. Про заходи щодо збереження від пошкоджень кабельних ліній зв'язку на територію Піщнянської селищної ради. Третє. Про затвердження тарифів надання послуг із вивезення побутових відходів у Печняцькій селищній раді. Четверте розгляд заяв. П'яте. Про затвердження висновків служби в справах дітей. Шосте різне. В коїкі будуть пропозиції щодо порядку денного. Погодити. Є пропозиція погодити порядок денний цілому з регламентом 50 хвилин. Хто за таку пропозицію? Прошу проголосувати. Хто за? Проти утримались, приймається. Переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання про затвердження плану роботи виконавчого комітету Пішнянської селищної ради на 2025 рік. План зачитає Юля Миколаївна. Шановні присутні, пропоную вашій увазі план нашої роботи у 2025 році. Попередньо хочу сказати, що минулорічний план ми виконали питання, які планували розглядали щомісячно. Тому ці ж самі питання пропоную розгляда... розглянути і на наступний рік. Це і звіти виконавчих органів, тобто відділів, управління, які і робота закладів освіти, і робота закладів позашкільної освіти, робота медичних закладів на території громади, і стан дитячих майданчиків, і забезпечення чистоти благоустрою нашої громади. Також робота. Клубів, бібліотек, житлово ну, всіх комісій, які при виконавчому комітеті у нас також, як завжди, у жовтні, там в кінці року, жовтень-листопад, це і розгляд проєкту селищного бюджету, і, і проєктна інвестиційна робота нашої громади, готовність комунальних закладів до опалювального сезону. Ну я коротенько не буду перечитувати. Ви їх всі знаєте. І затвердження переліку об'єктів для відбування адміністративних покарань, стягнень. У вигляді безоплатних громадських робіт, які ми щорічно затверджуємо, також звіти поліцейських офіцерів громади, і звіти там, інших, які працюють у нас на території. Тому пропоную цей план погодити, затвердити і, згідно нього, працювати наступний цей рік, який вже наступив. Шановні окон, кому є запитання? Є пропозиція затвердити план роботи виконавчого комітету Пішнянської селищної ради на 2025 рік. Друге: рекомендувати головам постійних комісій, депутатам ради, керівникам підприємств, установ та організацій, що функціонують на території ради, приймати участь у підготовці та розгляді питань плану роботи виконавчого комітету. Третє. Контроль за виконанням прийнято рішення, покласти на секретаря селищної ради Масюк Юлія Миколаїв. Хто за такий проєкт рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти. Утримались? Приймається. Переходимо до розгляду наступного питання про заходи щодо збереження від пошкоджень кабельних ліній зв'язку на території Опішнянської селищної ради. Юлія. Шановні присутні до нас широко звертається у і є ще в нас на території громади лінії Атракому. Тобто вони просять нас при наданні дозволів на земельні роботи, які ми надаємо, включати в ордер і їхні. Підприємства. Тому що, оскільки при пошкодженні даних ліній виникають проблеми не лише в цих підприємств, а й громадян, які їх пошкодили, вони дуже дорогі. Тому ми щороку приймаємо рішення про те, що при видачі дозволів ордерів включати ці підприємства у ордера. Є запитання? Шановні виконкому, є пропозиція зобов'язати «Укртелеком», прад ВФ Україна ТОВ АТРАКОМ. Позначити місце знаходження траси підземних кабельних ліній відповідними охоронними знаками. Друге, заборонити на території пішнянської селищної ради в місцях проходження підземних кабельних ліній у зв'язку з проведенням будь-яких земляних робіт на глибині більше як 30 см, в тому числі заміну опор, підключення до житлових будинків, водогонів, газопроводів та інших підземних комунікацій, посадку дерев. Викопування підвалів, колодязів і інших робіт, пов'язаних з розриттям ґрунту без попереднього погодження та письмового дозволу виконавчого комітету Пішнянської селищної ради та виклику на місце робіт працівників ЛДТМ номер 132 1 Полтавської філії пад «Укртелеком», розташованого за адресою вулиці Незалежності, 93 селище Диканька. Та працівників це. ТОЕ номер 6 ТОВ Атраком розташована за адресою вулиці Сірове, 17, офіс 102, місто Полтава. Третє призначити відповідальним за узгодження будівельних та земляних робів, впровадження заходів по охороні лінії зв'язку та при виділенні земельних ділянок під забудову та ведення особистого підсобного селянського господарства, начальника відділу з питань земельних ресурсів, кадастро та екологічної безпеки Рудяк Анну Вікторовну. Четвертий виклик працівників зв'язку повинен бути здійснений за три доби до початку виконання робіт. Хто за такий проект рішення? Прошу проголосувати. Хто за? Проти утримались? Приймається. Наступне питання про затвердження тарифу на вивезення побутових відходів опічнянської селищної ради. Юля Миколаївна, да? чи мені зачитати? Так, до нас звертається спеціалізована комунальне підприємство «Благоустрій Пічня Пішнянської селищної ради. Розрахунок планового тарифу на послуги з вивезення твердих побутових відходів здійснено відповідно до порядку формування тарифів на послуги з поводження з побутовими відходами, затверджено постановою Кабінету міністрів України від 26 вересня 2023 року No1031, з урахуванням змін норми накопичення твердих побутових відходів у населених пунктах Опішнянської територіальної громади, затверджених рішенням виконавчого комітету Опішнянської сільської ради Потавської району Потавської області, яке встановлює нові норми. Накопичення твердих побутових відходів на 25 30 роки. Згідно рішення органу місцевого середування No12, 18 січня 2024 року з 1 лютого 2024 року тариф на вивезення одного кубометра твердих відходів становить 216 гривень, враховуючи затверджені норми, це відповідає річній вартості у розмірі 544,32 гривні. 45 гривень 36 копійок на місяць для багатоквартирних та одноквартирних будинків за наявністю усіх видів благоустрою. 395,28 гривень. Це 32 ,94 гривні 94 копійки на місяць для одноквартирних будинків із присадивною ділянкою за наявність усіх видів благоустрою. І 490, о, 469, і 8 гривень це 39 ,15 гривень 15 копійок на місяць, середній розрахунковий тариф. Однак, з метою збереження доступності послуг для мешканців громади, ми пропонуємо залишити діючий тариф на рівні 18 гривень на одну особу в місяць. Для компенсації різниці у тарифах просимо передбачити фінансування з місцевого бюджету. Цей підхід сприятиме забезпеченню соціальної стабільності, підвищенню рівня довіри до органів місцевого рядування та створенню кофф комфортних умов проживання для населення. Послуга на вивезення твердих побутових відходів здійснюється спеціалізованим комунальним підприємством благоустрою пішня згідно робочого графіком Зауваження та пропозиції від фізичних та юридичних осіб приймаються протягом 7 календарних днів від опублікування на електронну адресу та Кута. Коротше, просять залишити комунізм. Дарман Валерійович. Тому ми все одно індивідуальні колись цей. Поки погодим так, а на індивідуальні, як перейдемо з І Підемо до цього. Ну, пане ну, Валерію, багатоквартирні жі не перейдуть на індивідуальні, правильно? Ну, Багатоквартирні підприємства то так і залишаться. Ну, підприємна підприємства там вже другі розрахунки. Ну, Цього місяця з 18 на 39, як би. Ну, ми. Ж, і так вже, що навіть ми ж починали там з 14 гривень, з ну, 13. З 11, а. Да, 11, було 14, тепер 18. Ну. А як би? А оце е, собівартість цього. Бо ви ще просите дотувати вас е, закривати за цей чого. Ну... Для компенсації в різниці тарифів. Тобто, якщо 39 і ми ще й ще й компенсувати з бюджету, так? Да? Ні, ні, 18. Е, ну ж автомобіля, солярки. А якщо ми приймемо цей новий тариф, то вже компенсувати не буде, да? так? Ну думаю, що ні. Це в три рази більше. Ну, думаю, ви ж розрахували це. бо. Ну розрахували і не це дотувати ми ні. затверджували на в минулому році, в листопаді місяці ми затверджували норми. Пам'ятаєте, і згідно цих норм, це вони прораховували і протягом року. Вони брали там звітний період: весняний, літній, осінній і зимовий. І от цілий рік вони за, заміряли кількість відходів, маршрути всі ці проробляли і визначили норму, яку от кожен з нас за рік. Використовує. О, згідно цих норм, тепер слідуючим етапом є розрахунок тарифу. І от згідно цих норм і згідно сьогодення, розрахунок вартістю це стоїть така. Але я ж все-таки ну, з 18 на 39, як би, <говорити> е, а якщо е, старий тариф затвердити на рівні 18 гривень на перший квартал. І послухати, і а внести ж на розгляд місцевого населення нові ну, тарифи, і сказати, що це буде в нас зроблений розрахунок на перший квартал дотаційно від селищної ради буде. А потім буде прийнято і просто послідкувати, які будуть від населення скарги, відгуки, пропозиції і в тому подібне. Дивіться, ну давайте не гратися в комунізм. Вони в цьому році, якщо перейдуть на ТОВКу, то вони або будуть возити по е, обґрунтованому тарифу, або взагалі не будуть возити. Одне з двох. Тому е, ми можемо безкінечно гратися в безкоштовне вивезення сміття, безкоштовне чистення снігу, усе безкоштовне, але безкоштовно нічого немає. Хтось за це платить, або платники податків інші, там товариство, де ви, наприклад, працюєте, або люди за вивіз сміття. Тому ми можемо себе обманувати, але тарифи і на. Воду і на сміття будуть рости. Наскільки е я не розумію, чому його повільно так він нас не. Тому що типа після року ми не могли його піднімати. Так, до тобто, минулому року пропрацював ще рік, не було розрахункового періоду, угу. ми могли, і вони Це взяли мінімальний, який був повіться того. Для того, от якщо зараз нічого не змінять і підпише президент, то вони будуть. Грубо кажучи, хоч вони і кажуть, що фінансування не забороняють, але в бюджетному кодексі на сьогоднішній день не прописано, як фінансувати товариства з обмеженою відповідальністю. І якщо вони перейдуть на самозабезпечення, то тариф буде не 54 гривні. Ну, я не знаю, давайте приймати хорошо. А якщо ми приймаємо 18, це ж треба десь бюджету взяти, покривати цю сміття, чи як? Це видаєте. А? Ви як роздасте? Ну ти ж ми вже запланували якісь гроші в бюджеті. Але це ви будете просити тоді на різницю компенсації тарифів ще більше грошей, так? Да? Ну. Ну а де ми їх будемо брати? Це не, не тільки на сміття, це на все. Ні, зараз мова йде тільки про сміття. Я так розумію, що коли ви подавали в кінці року свою потребу, то там вже ж ви по потребі 24-го року. Тобто там вже було закладено всі ПММ, і. Які... Просто так, воно було вже закладено в це. Просто якщо ми збільшимо зараз тариф, є, є така, такий варіант, що ми менше викинене, виділимо їм коштів. Типа будемо давати ну, якийсь місяць? Вони більше mm -hmm. зароблять більше mm -hmm. собі зараз. Mm -hmm. Так, ви пропонуєте встановити тариф на послуги вивезення твердих побуток відходів? А ті, що ви просите? 39? А, то, вони просять 30. Ну, дивіться, там вони, ви можливо, прослухали, бо Миколай дуже швидко читав. Є розроблено для індивідуальних і для багатоквартирних, а вони ще пропонують, щоб не було цієї різниці. Там різниця суттєва, так? 45 і 39. 45 і 39, ну, цей... це все згідно норм. Вони дійсно прорахували, роботу, проробили дівчата. Вони пропонують, є ще така практика, вона не заборонена деякі громади встановлюють, це прописано знову ж таки в усіх нормативних актах, що встановити одну для всіх, тобто середньозважену. І середньозважена ця, вона 39 гривень. 30... 30... Ну, середній розрахунок. А, там 45, а там 32. І середній, типа, 39 да. і 15 гривень. Ну, коротше, людина має платити 40 гривень в місяць за сміття. А зараз платить 18, так? Да? Так. Да. Ну. Не знаю, я считаю, 50 гривень за сміття заплатить. Чи що ви скажете. Ну, а тоді прийдеться вже індивідуальні тоді теж приймуть. А це сюди не входять в індивідуальні? Інвідуальні там 54 гривні. А це покриває тариф чи ні? 54. Що це Получається, за індивідуальні ми не дотуємо, а за ці ми дотуємо. так? А як ми зацікавлюємо людей, переходити на індивідуальні тоді. Ну наприклад в мене 40 за кожного, 160, то в каже. Ну, виходить, вигідніше і вигідніше, то да, вигідніше ну, я... і буквально, я кажу свою думку, контроль не, не претендую, що, що я право. По-перше, якщо ми піднімемо, ми тих грошей не отримаємо, розумієте? Зараз у даний час із цією економічною ситуацією. ми й того не до отримаємо. Якщо 50 буде, то. Взагалі, чи 40 там Роман Валерійович, то вам по тих договорах ніхто їх і заключати не буде на слідуючий рік. Взагалі, хто буде кидати, як збирали, так і будемо кидати. Це один момент. Як каже, Микола Миколаївич, а прийдуть то, як буде то, от тоді почнемо щось говорити. Тоді будуть заключати чи не будуть, ну це вже друга, як кажуть, справа. Будемо тоді. Хто буде, хто не буде. Якщо ми, ну, буде організуватись така структура. Ну а по великому рахунку, як ви кажете, при комунізмі принципі органі місцевого самоврядування при сплаті всіма організаціями людьми, да, податків відповідних, які йдуть і бюджет селищної ради в основному, то ми повинні ж надавати послуги по збиранню. Це і ми такі, міні, був... і поки ми не шукаємо гроші. А, а тоді, вже як вийде, як викати з комунізму зовсім, наших наступників. Тоді. Я сказав свою думку. Дивіться. Так. Тоді ми будемо хороші з вами, поки наша каденція тут рік, а наступні прийдеться на 100 гривень піднімають. А ми будемо хороші, так? Хороші, як я кажу, своїм двом. Так, там викладають а, так. вам у соцмережі, по чому ведення сміття мій? не збирають, а в нього нема договору. Роман Валерійович, а які тарифи по іншим громадам? Ви цікавилися взагалі на сміття? Бо я знаю, що в Миргороді 30 гривень було ще 5 років назад. Ну Ви цікавились, моніторили взагалі? Там. Про... Ну, і які ціни? Це, це не ціна, коли це, що ще, 18% війна. при нинішніх цінах і на, на бензині все то це однозначно, що завчас тим, 50 гривень заплатити, під двір поїхали, забрали. Та що Буханка хліба стоїть 39-39 гривень. Тут питання зацікавити. Якщо там не будуть аналогії із за кордоном, то там, буде... Ні, то так, там один пакет. Місяць Буханка хліба, грубо кажучи, один пакет. Під... 5 евро. Я 29, печенецкий хлеб стоит 29 евро. Ну, это хлебина. Ну, что еще ну, Давайте коммунизмом не заниматься. Я вас прошу. Это не мам, за коммунизм. Ну, это <сорок> 40 гривен. Я то понимаю, что бабуси бухатка хлеба. А для а дедов пив пачки сигарет. Ну, а скільки зараз пачки сигарет? 200 гривень? Та 100. гривень. Ну, це такі. Це такі, так це ж у день. Микола Паносович, 40 гривень в місяць, вам потягнете чи ні? Я сказав, що 50 вже вбрали. Оце часто будемо відвитися. Середньо, так? Берем та і. Ну, реально, тому що я ж думаю про обічню і в майбутньому, не тільки про. Так, це збільшується. В принципі, ну ось ми ще закупимо багато боків і воно. Інвідуальний. А ви їх безкоштовно? Безкоштовно. Ну, тоді піднімати треба політику. Уже якийсь процент, вже там, ну там, загалом. Ось люди йдуть. Хто бажає відказується від індивідуального, бо якби... З індивідуально є одна проблема, що, допустим... Юлія Миколаївна платить 40 гривень, а жижура туди кидає ту і Він не платить. О, скандал. Це ти кажеш про загальний бак. бок. Ви бачили. Що там жижура в Юлія Миколаївни договору, я не знаю. Ти каже, трошки лишнього сказав, ну нічого. Це я про загальний бак кажу. Хай кидає просто, буде. ну можуть люди за що ну, ми платим, а це а за індивідуальні просив немає всі... Роман з... Валерійович, Стратегічно ми прийняли стратегію, щоб відмовитися від загальних баків, крім багатоквартирних будинків, і всіх перевести на індивідуальні, так як це в Європі, так як в багатьох містах року, я була да, Миргороді. Мир, мир, я прияльна з дивома наші в них. А індивідуально він каже, покриваючи ж, да? так? Там, там, там ми не дотуємо. З Давай, все зразу. Так, тоді Просто... домовились. Шанов чани виконкому. Є пропозиція встановити тариф на послугу з вивезення твердих побутових відходів у піщанській селищній раді на одного мешканця в місяць при користуванні загальним сміттєвим баком об'ємом 1,1 куб 39 гривень 15 копійок. Сміттєвого баку об'ємом 1,1 куб від багатоквартирних будинків, будинків приватного сектора і підприємств 216 гривень за куб. Індивідуального сміттєвого баку об'ємом 024 кубічних метра від будинків приватного сектора 54 гривні. Друге, вести в дію даний тариф з 01.02.2025 року. Третій. Контроль за виконанням цього рішення, покласти на заступника селищного голови з питань діяльності виконавчого органів ради Мустафаєва Тимора Сергійовича. Хто за таку пропозицію? Прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримали, сприймається. Яна, а до тебе прохання хай Роман Валерійович надасть тарифи? По області ну, в різних громадах, і просто публікуйте, щоб ми бачили, що ми ж ну, вони не найвищі і, і не найнижчі, наскільки а, я розумію. Це серед не спотолка. Нижку райове. Це ж, ж переключається. Ну, воно й топ, і, так, і так, ну, ну, Я розумію. Ну, — що ну, для порівняння там. Я бачив, що багато громад так роблять. Так, перезаключення договорів я також зрозумів, тепер. Це будуть додаткові угоди. Ну, в мене, я не знаю. От, мене в мене ми приватбанки, Приватбанк, що в мене там борг стікето, чи треба стільки-то оплатити. Правильно, воно буде тепер по новому тарифу перераховувати і, типу, враховувати. І це стосується тільки загальних баків. Біж, біж нічого не загальних? Це тільки загальне оборонство. Це для того. Да, да, да. А загалом, я думаю, що якщо дасть Бог, я ж кажу в цьому тарифі, ми до цих індивідуальних баків якийсь тут подамо чи бюджет участі, я хотів би, щоб ще до цих баків безплатно людям дали для сортування, наприклад, поки що для пластику. От людям поставити один такий бак і один для пластику. І той вивозиться раз в місяць там, чи раз в два місяці, а той вивозиться там по графіку. А це перспективно. Ну, я думаю, що ми так зробимо. І, і, чому... і по чому на Федерівці ну, ну. буде. А почому на Федерівці у нас є зараз індивідуальний бак? Це два. Два? І ви це за два їдете, аж що на Федерів? Вовчково. Ого. Ближче. Ну, якось воно не це неправильно. Ну, там буде більше. З Волошкової вивезти той сміття це точно не 39 гривень. З одразу дві надії. Ну все одно. Скільки до Волошкового? 15, 10 кілометрів. 10-10 А 10, У 10. нас яка ціна буде тепер, яка. Це ж середня по, по громаді. Кругом одинаково. одинаково. Так, хорошо. Рухаємося далі, бо ще сесть. E, так, так, так. Ми переходимо до розгляду заяв. Шановні члени виконкому. E, це вже секретні заяви? Ні. Там у нас далі буде, що стосуватиметься індивідуальних даних по дітям. Ми тоді зупинимо відео, зараз ще знімаємо. Так, до нас звернулася на читай Леніна Вікторівна. Прошу надати дозвіл на виготовлення паспорту прив'язки тимчасової споруди для провадження підприємницької діяльності за адреси вулиця Панаса Мирного, керамічний ринок, селище Опіщне, Потарська область. область. Архітектор погодив. Вона написала, що погодила заперечень немає. Це там десь стоїть її, так? Но. Є пропозиція. Затвердити, не читаю Луніні Вікторівні матеріали попереднього погодження для можливості встановлення тимчасової споруди по вулиці Панаса Мирного в селищі Опічня. Друге. Виготовити паспорт прив'язки тимчасової споруди в проєктній організації, що має відповідну ліцензію. Третє. Для оформлення паспорта прив'язки не читаю Луніні Вікторівні, звернутися до відділу місць будування та архітектури Пішенського селищної ради. Хто за такий проєкт рішення, я прошу проголосувати. Хто за? Проти, Утримуюсь, приймаються. Так, до нас звернулося комунальне підприємство Водолій. Просить вас затвердити порядок відключення споживачів до а підключення підключення вибачаю спереди підключення споживачів до водопровідної мережі комунального підприємства Далі, яке розроблено на відповідності з правилами користування системи централізованого комунального водопостачання та водовідведення населених пунктах України. Дані правила затверджені наказом міжжитлокомунгоспу від 27.06.2008. і порядок. Перше. Подача споживачам споживачем заяви до КП-водоліг. Друге виготовлення споживачем за власний кошт проєкту на підключення до водопровідної мережі. Третє погодження проєкту з КП водолій. Четверте отримання дозволу в селищній ради на проведення земельних робіт. П'яте будівництво проводиться силами і за рахунок споживача приймання в експлуатацію водопроводу із запірними пристроями та засобами комерційного облаку представниками КП «Водолій», підключення побутового водопроводу до вуличної мережі працівниками КП «Водолій», промивання водопроводу та пломбування лічильника працівника КП «Водолій». А чого силами споживача? Можна ж і, щоб і до водолія звернутися ж, правильно чи ні? Ні, будівництво проводиться силами і за рахунок споживача. Наскільки я знаю, полтав водоканалі, можна самому, а можна, щоб водоканал. Ну, тільки їм гроші. Ну, це певно. Ко є запитання заперечення. Якщо немає, є пропозиція погодити порядок підключення споживачів до водопровідної мережі комунального підтримка водолій. Хто за таку пропозицію? Прошу проголосувати. Хто за? Проти отримали, приймаються. Так, до нас звертається нафтогаз, Укргазвидобування щодо розчищення лісосмоги від порослі. Філія ГПУ Полтаво газовидобування, ЕТЕУКРОЗАДУВІН ПЛАНУЄ проведення робіт.